Доброго дня всім добрим людям. І так, Батьківщина – це оплот демократії. Ну і оплот демократії, ви почитайте, що таке демократія, а то багато людей не розуміють, що таке демократія. Ну і на превеликий жаль, сьогодні вранці я там був в, в апеляційному суді в якості вільного слухача, слухав те, що я писав апеляцію і яке рішення прийняли по цій апеляції. Ну, що стосується апеляції, самої суті справи. В свій час я написав позови і автором був тих позовів проти держави Російської Федерації, яка здійснила збройну агресію проти держави Україна. І е, фактично е, е, окупувала близько тринадцять відсотків території і таким чином порушила право власності на об'єкти права власності українського народу. Тобто, фактично, на сьогоднішній день це правопорушення триваюче, але суть в іншому. Суть в тому, що людина подала позов, їй там присудили виплатити, стягнути з держави Російська Федерація п'ятсот тисяч гривень, правничі витрати, там, ну і відповідно було подано до Департаменту примусового виконання рішень Міністерства юстиції України, оскільки їм належить виконувати такі рішення суду, тобто держава Україна зобов'язана виконувати рішення суду, винесене її іменем, яке має силу закону. Є, відповідно, Женевська конвенція, яка говорить про те, до якої приєдналася держава Україна, і там інші держави попідписували її, про визнання рішень суду на території інших держав. Таким чином, Міністерство юстиції України, займаючись виключно своєю професійною бездіяльністю, не виконуючи рішення суду на території України, а я неодноразово звертав увагу, що майна на території України держави Російська Федерація доволі багато, в тому числі і захоплені металолом, металобрухт, вірніше, у вигляді спалених танків, бронетранспортерів, там іншої техніки, захоплені боєприпаси, зброя, там, захоплені там гроші і так далі. Ну, то есть, є в тому числі і активи, які арештовані на території України. І разом з тим держава, як окремий суб'єкт права, вирішила привласнити собі ці активи. Це перше. І друге, не виконувати рішення суду шляхом бездіяльності, тобто вона навіть не думає звертатися до інших держав на планеті, як я кажу, Україна, до інших держав на планеті, які фактично також є підписантами цієї конвенції, і фактично маємо те, як любив казати покійний один анальфабет, те, що маємо. Тобто вона не звертається до інших держав про стягнення коштів, про арешт майна на території інших держав, в тому числі і посольства, представництво держави Російська Федерація, автомобільний транспорт, який вільно курсує Європою, літаки літають Європою безперешкодно і безперебійно, ну і так далі, і тому подібне. І таким чином ми бачимо змову двох держав на те, щоб такі рішення а. В подальшому не виносились, б. Щоб ці рішення не виконувались. Чому я говорю про змову цих держав? Оскільки на сьогоднішній день Хмельницький апеляційний суд прийняв рішення, яким е, за обставин, е, а саме відповідач не надав заперечень, відповідач не надав відзиву, відповідач не надав жодних доказів на е, припинення своєї бездіяльності, але рішення разом з тим винесено на користь відповідача. Тобто є змова держав, є пряма вказівка корпорації суддівській держави Україна про те, щоб в подальшому такі рішення не приймали. Це перше, і в подальшому, щоб такі рішення не виконувалися. Тобто є закулісна змова між державами Росія або Російська Федерація і держава Україна. Не знаю, хто автори цих закулісних змов, оскільки ці рішення вже почали переважати ті рішення, які були в минулі роки позитивні, а нагадую, їх було більше чотирьохсот рішень про стягнення моральної і майнової шкоди з держави-агресора. І на сьогоднішній день ті рішення фактично жодне з них практично не виконано. В тому числі і не виконано те рішення, яке було подано, позов поданий був, а я нагадую, хто там нові читачі чи слухачі, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року я, коли всі тікали за кордон, вивозили сім'ї і так далі, а я писав в той час позов, і рішення суду було задоволено про стягнення моральної шкоди за збройну агресію і порушення Будапештського меморандуму. Звертаю увагу на те, що ті, хто говорять про Будапештський меморандум, що це папірчик, то саме за порушення Будапештського Меморандуму державою Російська Федерація, вона ж агресор, стягнуто п'ятсот тисяч гривень моральної шкоди. Я не говорю про те, що самим важливим моментом для прийняття такого рішення це у Будапештському меморандумі, хто його відкриє, будемо читати уважно, є те, що держава Російська Федерація гарантувала, що на території України ніколи не буде використана зброя, виготовлена в державі Російській Федерації. Таким чином, на сьогоднішній день підписанти три Будапештського меморандуму винні у моїх порушенні моїх прав, і також винні ті дві держави, які приєдналися до Будапештського меморандуму, а саме Китайська Народна Республіка і Республіка Казахстан, про що завтра буде подано мною позов проти цих правопорушників. І, е, наскільки я розумію, внаслідок е, корпоративної змови і конклюдентних дій в цьому позові в задоволенні буде відмовлено. І я про це говорю заздалегідь наперед, оскільки суддівська корпорація держави Україна, якій надано гарантії безкарності управлінцями держави Україна, в тому числі такі гарантії надано, ну, я маю на увазі управлінців держави Україна як васалів, оскільки васалітет на сьогоднішній день вже є беззаперечним практично, і треба цю річ, очевидно, визнати, оскільки ми є васалами як держав Сполучені Штати Америки, Сполучені Держави Америки, так і Великої Британії і їх, і її сателітів. І жодного нового я нічого не придумав. Очевидність треба визнавати, і ця корпоративна змова на сьогоднішній день вже є очевидною. Вона є внаслідок того, що її суддям держави України надали гарантії безкарності, оскільки винесення завідомо неправосудного рішення раніше було кримінальним діянням, а зараз воно декриміналізовано. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал.